Біохакінг – нові технології на варті здоров'я. Природа ракової пухлини. Сьогодні я хочу вам розкрити немного таємниці. Та що таке рак? Рак – це недуг, яким схильна сучасна людина. Це найбільш невивчене і небезпечне захворювання, забирає життєві сили та саме життя, незважаючи на вік. Спроби медицини знайти засоби для боротьби з цією страшною хворобою не досягли успіху. Всі методи лікування, такі як хірургічне видалення пухлини, її опромінення або хіміотерапія, закінчуються однаково – повним руйнуванням організму та смертю. Причина в тому, що сучасна медицина розглядає людину лише з погляду анатомії та фізіології, заснованої на знаннях патологоанатомів. При цьому не враховується та невидима частина людини, яка підтримує цілісність всього організму. Тіло людини – це багатоклітинний організм, клітини якого постійно діляться та дотримуються програми, заданою матрицею життя, духом і контролюються мозком. Дух за допомогою багатофункціональності мозку виробила сигнальну систему для всіх систем та органів засобами електромагнітних хвиль певної частоти та єдиного такту. Цей такт задає ритм підтримки злагодженої роботи всього організму. Зовнішні підразники – радіація, дія хімічних реагентів, іонізуюче випромінювання та вплив сітки карі у місці проживання. Тобто проживання у біопатогенній зоні призводять до перебудови частот і як наслідок спотворення електричних потенціалів живої клітини. Також у момент стресу, гніву, страху і горя клітина випадає із загального ритму і може призвести до незворотніх морфологічних змін. Екологічне середовище, ГМО, алкоголь, никотин та інші отрути ще більше пригнічують стан клітини. А до цього ще додайте голод клітини, яка через погане харчування людини недоотримує всіх необхідних для життєдіяльності живильних речовин. Якщо вживання отрут тривале, то нерозщеплені шлаки починають накопичуватися всередині, заповнюючи міжклітинний простір, вступаючи в поєднання з новими молекулами клітини, що призводять до її якісної зміни. Річ у тому, що надмірна концентрація цих речовин у міжклітинному просторі та клітинах, досягаючи критичного рівня, і починається 30 тисяч хвороб. При поділі клітини число морфологічно змінених клітин збільшується. Цей процес іде в геометричній прогресії. І скупчення таких клітин призводить до появи новоутворення, яке починає витягувати всю енергію здорових клітин.
Це призводить до того, що всі системи та органи людини, не отримуючи потрібної енергії, необхідні для нормального життя, перевантажуються і швидко руйнуються. І клітини-паразити починають поширюватися по всьому організму, утворюючи метастази. Такі клітини випадають із єдиної системи регулювання та починають розвиватися не за програмою організму людини. Причина раку – це порушення зворотнього зв'язку мозку та клітини організму на рівні душі, з неможливістю організму вивести шлаки та отрути з міжклітинного простору. Тільки відновивши всі рівні клітин до нормальної структури та рівня електричного потенціалу, характерного для даного типу клітин, можна не допустити ракових пухлин у людини. Всі ми чули і не раз від енергопрактиків, що онкологія – це відсутність любві. І це правда. Люди, які по-справжньому кохають, знаходяться на високому енергетичному рівні. Їх електромагнітні хвилі та такт відповідають матриці життя. Вони мають добрий зв'язок між духом та мозгом, мозгом та тілом і взагалі не хворіють. Але коли я діагностую та майже не бачу таких людей, які постійно перебувають на високому енергетичному рівні. Перебувати на високому енергетичному рівні дуже просто і складно. Складно, тому що є такі люди, ціль которих – це пригнічення інших. Такі люди задають нам багато проблем, іскажаючи факти, розв'язуючи війни.
Вони досягають своєї мети, коли ми здаємося, починаємо гніватися, ненавидити, боятися, страждати, впадати у депресію. Єдиний спосіб перемогти тих нелюдів – це продовжувати радіти життю, слідувати своїй меті та досягати успіхів. А просто тому, що зараз є технології вчасно виявити проблеми на ранковій стадії. Технології, як підтримати свої клітинки, як почистити міжклітинний простір і тим самим покращити зв'язок між тілом та мозгом, що дасть змогу піднятися на більш енергетичний рівень. Більшість наших хвороб психосоматичного походження. І піднявшись на більший енергетичний рівень, нам легше працювати з психосоматичними проблемами та легше повертати людину до здорового життя та подальшого духовного росту. Що стосується хвороб, то завжди шукайте корінь проблеми, та найкраща медицина є превентивна, яка націлена попередити захворювання, а не лікувати його наслідки. Тож не ігноруйте вчасно проходити діагностику та дізнайтеся, як наша програма може допомогти вам. Зареєструйтеся зараз, щоб відчути трансформаційні зміни на собі. Біохакінг. Нові технології на варті здоров'я.